Оксана Лужецька. Я дуже рада, що у нас сьогодні така кількість людей, що нові люди постійно до нас приєднуються. Особисто я з компанією Біепік я вже співпрацюю два з половиною роки. Для мене це є важливо, тому що це моя професійна діяльність. Я нутриціолог, дієтолог, коуч холістичної медицини. І завжди я працювала, ну, якщо з біологічно активними добавками, вони мали бути дуже хорошої якості нанотехнології. І в попередній компанії в мене так само були гриби, ми з, з Орестом і з Галинкою були в попередній компанії, але в нас вони там були, ну, в різних формах, але результати я бачила. Ну, але так акцент ми на них не робили. І коли мені розповіли за цю капсулу, завжди розповідаю цю історію, Галинка покликала мене і каже: Оксанка, є одна капсула, там гриби. Я кажу: Галь, ну в одній капсулі стільки грибів ти називаєш, мені то не цікаво. Оксанка собі пішла в інше місце. Але ж час ішов, у мене просто вже немає того офісу. П'ять років я його мала, там все розбомбили в Запоріжжі, ну я не мала чим працювати. А для мене важливо підтримати моє здоров'я, тому що я продукт свого продукту. Мені важливо підтримати мою дитину, мені важливо підтримати мою маму, якій сімдесят шість років. І тому я завжди кажу, що чобота має бути з чобітьми. Оце якраз про мене, тому що дівчинці скоро, не буду говорити скоро скільки, ну такий серйозний вже поважний вік, але ну, так вам скажу, що в сорок п'ять років я народила донечку, а їй вже скоро десять, то ви можете порахувати. Та? І для мене дуже важливо стан мого здоров'я. І якраз на, в компанії Біепік два з половиною роки я себе протестувала, я здала всі У З Д, все, що могла, я знала, які в мене ще є питання по здоров'ю, і ті, що беруть в мене якісь аналізи чи роблять У З Д, кажуть: пані Оксана, а можна вашу візитку? <laughs> Бо такі органи, така робота органів в такому віці, така робота тих органів. Каже, ви дійсно продукти вашого продукту, і дуже цікаво, що ви таке п'єте, що так організм гарно працює. Здали аналізи, і я бачу дуже-дуже гарні результати. І тому мені хотілося з вами тим поділитися. Отже, що таке анемія? Переклад з грецької мови – це є малокрів'я, недокрів'я,
Гемоглобін.
гемоглобін. І що таке гемоглобін? Це є білок. Він відповідає за транспортування кисню з легенів до всіх органів і систем. Хворіють на анемію, статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, двадцять чотири відсотки всіх людей у світі хворіють анемією. Хворіють на анемію маленькі дітки, навіть ще, які на грудному вигодовленні, дітки підліткового віку, жінки, які вагітні, але також і жінки з різними питаннями, проблемами, і чоловіки. Що буде зараз відбуватися? Зараз відбувається те, що ми живемо під час війни, і, звичайно, анемії буде набагато більше, тому що це є втрата крові.
Анемії взагалі є вісім різних, але саме така більше поширена – це є залізодефіцитна анемія. Напевно, ну, багато з вас в залі, напевно, може і хтось має анемію чи стикався з нею. І коли мені людина каже, ну, каже, ой, я себе так почуваю, волосся там лізе, і така дивишся, бліденька шкіра, та ручки холодні, ніжки холодні. Я кажу, може в тебе анемія? Вона каже, ні, ні, в мене такий гарний гемоглобін високий. Я кажу, стоп, високий гемоглобін. Високий гемоглобін – це ще не значить, що у вас немає анемії. Високий гемоглобін швидше всього може говорити про недопиття води. І коли мені людина здає феритин, я бачу, яка там гарна анемія, а гемоглобін був високий, тому треба дивитися комплексно аналізи. Отже, що впливає, які є симптоми? Це є постійна хронічна втома, у вас такий стан, вам постійно хочеться спати. Це є і порушення сну, що ви не можете нормально заснути. Це є бліда шкіра, це є запоморочення, головні болі, це є таке серцебиття дуже часто, таке прискорене серцебиття, холодні руки, ніжки. Від, може навіть не бути апетиту, це теж говорить про анемію. Отже, які причини? Причини, як я вже сказала, це є крововтрати, це якщо вже не говорити про війну. Для жінок це є, коли в них дуже рясні місячні і багато днів, це теж про крововтрату дуже сильно, бо не мають вони бути аж настільки рясними, треба з тим розбиратися, і не мають бути болючі, бо якщо жінки там сприймають, ой, раз в місяць я там маю і таблетки пити, я кажу, чому? Бо в мене вони болючі роками. Я кажу, це, це вже якісь збої в організмі, воно не має так бути. Наступне, вегетаріанці, вони дуже часто мають анемію, це вони не доїдають заліза в їжі. Недостатньо збалансоване харчування, коли людина просто, ну, не слідкує за тим харчуванням і вона не дивиться, що вона собі їсть, вона багато їсть вуглеводистої їжі, багато солодощів, і що в неї запальні процеси гуляють, і, звичайно, не йде засвоєння цього, що потрібно. І коли погано працює шлунково-кишковий тракт, печінка, це то, що навіть людина буде їсти хорошу їжу, бо в мене були теж такі люди, які казали, я дуже слідкую за своєю їжею, і жінка мені здає аналізи, важить сама дев'яносто три кілограми, а їжа дійсно, от коли ми на коуч-сесії розбирали, що вона їсть, вона дуже добре харчувалась, вона настільки слідкувала, бо вона в різних марафонах брала участь, і там білок, жири, вуглеводи, дев'яносто три кілограма, гепатоз печінки, на тому фоні анемія, високий тиск і от, от такий дисбаланс. Я кажу, от бачите, а що відбувається? Ви їсте дуже якісну їжу. Бо ми почали з нею розбирати, що вона їсть. І там і залі... продукти були ті, що залізо, не залізо мало, які продукти? Це є гречка, і яблуко, шпинат. Ну, ви можете в інтернеті подивитися перелік продуктів, які мають залізо, то, що вам потрібно отримати з їжі. Вона за тим всім слідкувала. А стільки діагнозів, а про що це говорить? Та про те, що погано працює шлунково-кишковий тракт і печінка, про те, що не засвоюється. І є отакі фрази, що ми те, що ми їмо, І ми те, що ми засвоїмо, тому що їсти це одне, ми можемо їсти якісну їжу, а якщо в нас постійно вздуття, якщо ми в закрепах, якщо в нас дисбактеріоз і патогенна мікрофлора, любима моя тема, бушує, толку, що ви їсте гарну їжу, вам треба налагодити шлунково-кишковий тракт, печінку, і тільки тоді буде засвоєння йти з їжі. Ну і останній пункт – це є паразити. Паразити теж хочуть їсти. І вони жили, живуть і будуть жити в вас. Як би це не було прискорбно, ну так і є. Я завжди кожну тему говорю, що ми є хатинка для них. І їхня ціль не нас вбити, а їхня ціль жити так, як комфортно їм. А комфортно їм як? Щоб ви не пили воду. От зараз проаналізуйте, чи ви то робите. А їм це комфортно. Щоб ви їли багато солодощів, мучного, жареного, копченого. Паразити це обожнюють, у вас дуже закислений організм. Наступне, щоб ви стресували, подумайте, скільки ви стресуєте. Це їхній кайф просто, у вас іде закислений організм, їм добре від цього. Щоб ви не досипали, лягали спадки, друга, третя, і потім кажете, ну що я не можу, в мене зайва вага, я не можу її зняти. Тому що циркадні ритми ніхто не відміняв. Має бути цир, циркадні ритми, двадцять друга, двадцять третя люди, година людина має лягати спати. А паразити так само починають бушувати. Є їхній цикл, коли вони вночі навіть починають просити від вас їсти. І скільки я від людей чую, у мене в другій ночі щось таке відбувається, значить вона там зависла в інтернеті, я кажу, що ти до другої не спиш? Я не, не зауважила, вклала там дітей, ну я розумію, мама, тата, троє дітей, і їй треба було час для себе любимий. І вона дивиться вже півдруга. І тут відбувається що? Що вона не спала, і вона відчуває, хоче їсти. І вона полетіла до холодильника, і паразити теж хочуть їсти. От якраз є це активність тих паразитів, що ви не спите, і вони от від вас вимагають, тому що от мікрофлора – це то, що нами керує, і вони це хочуть. І тому, якщо є аскаридоз, аскарида випиває дуже багато літрів крові. Якщо от дітей аскариди, все, в дитини гемоглобін понижений і є що? Анемія. Є паразити такі смоктальчики, що вони так само висмоктують кров. І самі паразити, вони теж їдять любі продукти. Навіть ви будете на збалансованому харчуванні, ви вже не даєте їм то жарене копчене, але ж вони їсти хочуть. Вони будуть з'їдати і то яблуко, і то все, а там ж є залізо, вони собі теж хочуть. І в них їхня шкірка буде така красива, да? А ви ще дали їм колаген, боже, як той паразит буде світитися, він буде просто красавець.
Як вона розказує, пісець.
І що? А у вас буде дуже багато діагнозів, і буде оця анемія. І тому дуже важливо, і що відбувається в традиційній медицині? Лікар побачив, що людина анемія, все, треба вас капати, або даємо препарат заліза. Що таке залізо? Це є токсичний, виходить, мінерал. Людина починає пити залізо, що відбувається? Закрепи. От часто закрепи. І ще залізо, фармпрепарат, дуже люблять паразити, і грибок кандида. І на фоні того, як жінка починає пити препарати заліза, фармпрепарати, Кандида просто бушує, молочниця просто зразу. І жінки мені кажуть, я тільки починаю випивати. Я кажу, звичайно, у вас травлення погіршується, тому що це є важкий метал, і кандида грибок починає бушувати. І виходить, вона ніби підняла той свій гемоглобін, ферритин, і вже побігла до гінеколога за пімафуцинами, флюконазолами і так далі. І тому це замкнене коло. Треба це все зробити грамотно. І компанія Біепік якраз про то. Що я мала ще зараз тут сказати? Ага, я хотіла вам ще сказати, що є антого... що не можна для засвоювання, щоб ви собі, я собі виписала, заліза. Погано засвоюється, коли ви п'єте каву, чай. От як ви п'єте залізо, навіть фармпрепаратом чи залізо біологічно активною добавкою, погано буде засвоїтись воно, коли кава, чай. І коли є залізо і є кальцій препарат, вони є антагоністи, їх не можна одночасно пити, тому що це теж буде не про засвоювання. І чому я зараз говорю про компанію Біепік? Я отримала дуже гарні результати по анемії, ну просто блискучі результати. У мене була дівчинка, яка мала, ну в неї була зайва вага, і досить висока, сто чотири кілограма, двадцять один рік, а ферритин в неї, гемоглобін в неї був повишений, сто сорок в дитини, а ферритин був три. Представляєте, три. Яка в неї була анемія? Вона як до мене прийшла на коуч-сесію, я кажу, дитино, як ти взагалі ходиш? Ти маєш бути в спячці. А вона каже, скажіть моїй мамі, вона не вірить, що я вдень маю декілька годин поспати. Бо вона подивилася, каже, мама, спеціаліст по здоров'ю, має свій бізнес і каже, не придумай, що в тебе якась анемія, в тебе нема анемії, бо в тебе високий гемоглобін. Оце є помилка. І вона каже, не придумай, що ти хочеш спати, а дитина сил просто немає. І тому, що завдання на перший місяць, і наша компанія Біепік тому допомога. Перший продукт, який треба пити при анемії, це сім ел вісім. Чому? Тому що тут чотири гриба. Рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Що вони будуть робити? Вони є противірусні, протигрибкові, протипаразитарний ефект вони роблять, бо самих трав таких тут нема, але будуть робити некомфортним тим паразитам мікрофлору і протигрибковий. Тут є якраз сублімовані овочі, фрукти, ті, що мають вміст заліза так само. Тут є помідори, і шпинат, і брокколі, тут є трави, гіркота трав, яка буде впливати на ту мікробіоту патогенну. І ви починаєте пити, і ця капсула буде йти як діагностом по організму і шукати вашу проблему. Але з перших днів я дуже рекомендую зразу долучати, щоб це був комплекс. Оця трієчка, ну, з перших днів я рекомендую от мати таку трійку. І люди мене питають, скільки пити? Ну, це стиль життя. Я особисто п'ю два з половиною роки. Моя мама, якій сімдесят шість років живе без жодної таблетки, п'є два з половиною роки. До того моя мамочка пила БАДи. Ну, Я дбаю за, за її довготу і якість життя. Дуже енергійна жінка, вскапує свої огороди, то сьо, ну і дуже себе добре почуває. А чому? Тому що я багато років в темі БАДів. І коли я жила в Америці, я їй вже, їй тоді було там п'ятдесят років, я їй висилала дуже хороші комплекси мінералів, вітамінів. От вона вже стільки років, двадцять п'ять років, вона кожен день що вживає під моїм керівництвом. Вона не знає, що вона п'є. Вона хоче в тому розібратися. Я кажу, мамо, вам то треба, головне, що дочь. <laughs> Донька знає, пийте. Далі в тому дусі. І тому оця трієчка при анемії. Що буде робити біла капсула? Ну, ми всі живемо в стресі. І стрес, ну, він нікуди не дівається, він завжди є, був і буде. Навіть не було в нас війни, був у нас коронавірус, у нас завжди є стосунки, чоловік, жінка, партнерські, робота, діти, внуки. Завжди от стрес от неочікувано і гукнув. А я кажу, як ви собі, я завжди на когось в сесії питаю, як ви реагуєте на стрес? Ой, я на нього не реагую. А я кажу, а що ж у вас стільки діагнозів то є? Вона каже, ну я просто така є, що я от в собі. Я кажу, а скільки днів ви то терпите? Ну я отак от перетравлюю то сьо, а потім ясно, що їй починає боліти голова, печінка, яка теж зразу відчуває той стрес і так далі. І оця капсула, вона іншу нервову систему робить. От так само, як Елев починає вже давати вам, бо тут група вітамінів Б, Галинка говорила, а біла капсула, ваша нервова система, вона буде взагалі в іншій якості. Ми якраз почали всі споживати під час війни, да, от півроку були війни, от Галинка почала, я через ще три місяці приєдналася, і я бачила, тут є свої питання, чи виїжджати, чи лишатись у Львові, бізнес втрачений, що робити. І я побачила, яка відбувається зміна в нервовій системі, і воно йде накопиченням. Чим довше ви п'єте, тим якісніший у вас сон. І навіть якщо люди кажуть, о, ні, я собі відклав білу і фіолетову. Я кажу, чому це? Бо я перестав спати. Я кажу, то у вас така хронічна втома, що ті капсули вас хочуть вкласти і не можуть вкласти. Я кажу, ну дайте собі терпіння на тиждень, два, ви побачите, як ви будете якісно спати. Це ж ви той організм довели до такого стану, що унікальна капсула, яка має магнія цитрат, ашваганда, кальцій-цитрат, мелатонін, і все це нанотехнологія, бо тут є мікровміст. І щоб зробити таку нанотехнологію, це ж треба як прорахувати дозу цього і цього, щоб воно в синергії дало це, щоб людина мала таку нервову систему, як ми всі маємо. Ми постійно посміхаємося, да? От, не дивлячись ні на що, навіть і відбувається стрес, але ми все рівно, ну, ми виходимо швидше, і організм у нас по-іншому реагує. І навіть картинка не міняється, а у вас всередині йде спокій. Оце та біла капсула. І коли у вас анемія, вам треба заспокоїтися, сказати дякую, Господи, що я отримав анемію. Я йду розбиратися, чому я її отримав, і починаємо пити білу капсулу для того, щоб справитись з анемією.
Фіолетова капсула, ми п'ємо одночасно, вона буде якраз працювати з шлунково-кишковим трактом і з печінкою, тому що вже скільки сьогодні говорилося, що наш кишківник – це другий мозок. І якраз віруси, бактерії, гриби, паразити, отам все роблять, то, що ми маємо ту анемію. І тут є гумінова кислота, унікальна кислота, яка впливає на всі віруси і бактеріальну мікрофлору. Гумінова кислота, вона не дає раковій клітині ділитися, а ми в організмі, до чого, до речі, може привести анемія. Якщо не лікувати її, це йде послаблення імунітету, потім серцево-судинна система, починаються інфаркти, інсульти, а потім навіть онкологія. Оце не лікування анемії, не можна на неї не реагувати. Треба почати діяти. І діяти з біопіком. От, дуже гарно отримуєте результати. І коли ви почнете пити оцю капсулу, у вас буде відтік жовчі. А жовч – це є субстанція текуча, це є крутезний антисептик на віруси, гриби, паразити. Вона буде у вас текуча, у вас починає травлення бути хороше, у вас не буде закрепів, бо якраз закрепи – це все то патогенне, дуже любить, щоб ви були в закрепах, бо це їхнє середовище. А у вас буде нормальний детокс, і ваша буде зайва вага іти бонусом. <laughs> Тоже приходять по запитам, хочу схуднути, а там псоріаз, екзема. Я кажу, а це не турбує? Ні, хочу схуднути, бо чоловік сказав, що я вже там забагато важу. Я кажу, слухайте, поміняйте свого чоловіка і думайте про свою екзему, що і псоріаз, що скоро ваші суглоби злетять. Ну що це таке? Ну вона хоче йому вгодити, а то, що вона бляшка, я кажу, він що того не бачить, чи що? Ну, закрилося. Ну, то таке. Це мої емоції. І ви побачите, у вас починає шлунково-кишковий тракт гарно працювати, печіночка працює, зайва вага йде бонусом, і тут йде очищення.
Якщо чоловік не міняється, то міняється чоловік.
І перший місяць я рекомендую, якщо схема лікування така вже відбувається по анемії, це імунокод, бо ми ще більше посилимо вплив на патогенну мікрофлору. Тут є бета-глюкан, тут є трансфер-фактор, воно, виходить, шукає все патогенне і як кілером його виводить з організму, не вбиває, а виводить, бо коли вбиває, що відбувається? Воно починає розкладатися, бродити, і у вас починається страшенна інтоксикація, а воно виганяє з вашого організму. Тут є пептиди молозива, це ваш імунітет, тут є вітамін С, альфа-ліпоєва кислота, куркумин і ще є гриби, які не входять в ел еф вісім. І ви, виходить, за перший місяць маєте таку бомбезну профі-, таку штуку, яка виганяє віруси, бактерії, гриби, паразити. Якщо є можливість, я рекомендую в перший же ж місяць додати зелений коктейль. Це є хлорофіл. Якраз патогенна мікрофлора не любить то, що є лужне середовище. У вас закислений організм, у вас є анемія, а оце буде якраз на підняття ферритину і гемоглобіну діяти. І оцей продукт не відставляти декілька місяців, поки ваші показники по анемії, гемоглобін і ферритин не зміняться. От його просто пити, пити, пити на фоні денних вечірніх імунокоду. Тут є паростки пшениці, тут є люцерна, яка Гормональний фон жінки, оце заспокоєння нервової системи далі відбувається. Тут мікроб... Люцерна – це є пребіотик для наших дружніх бактерій. А ми якраз, вони в нас патогенні, тому що в нас анемія. І наші дружні бактерії сидять, і вони хочуть, щоб їм дали щось смачненьке поїсти, щоб вони вижили. А ви ж солодке даєте, білий хлібчик, так? Бо воно щось там несмачне. Подумайте, дріжджове, печенька, печенька за печеньком. Це все запальні процеси. А ті пробіотики сидять, вони того не люблять. А вони хочуть вам зробити гемоглобін, імунітет хороший зробити, а їм, ну, вони ж теж хочуть їсти. Оце їхня їжа. Оцей коктейль – це їжа для ваших дружніх бактерій, щоб вони вам будували той ваш імунітет. Є можливість, ідемо далі. Омега. Ну, омега, <laughs> це ніби кажуть, по запиту моєму, я без тої омеги взагалі не знала, як це може компанія існувати, але мене почули. І в нас зробили крутезнішу омегу. Омега три шість дев'ять, це ще буде пониження холестерину, бо всі кажуть, ну ті, що спеціалісти дуже розбираються, які мають свої бізнеси, але дуже хворі, а вони кажуть, а у вас яка омега? Омега три чи омега три шість дев'ять? Я кажу, три шість дев'ять по вашому запиту. Омега три шість дев'ять, вона закриває всі омеги, які потрібні. Це запальні процеси з організму, серце, судини, запалення взагалі всіх органах системи. Дитина має на, кож... на постійній основі вживати зранку. Моїй дитині десять років, зранку капсула в неї завжди є при їжі. Мама старша має мати, ви так само маєте мати. Це продукт, який має бути цілий рік зранку вами випито, обов'язково. Тут є профілактична доза, дві капсули, ви можете зранку під час їжі їх випити і забути за омегу. І навіть якщо ви не з'їсте рибку, можете себе не картати, тому що ви закрили всі дефіцитні стани по омезі. Полінасичені жирні кислоти кожен день мають бути. Це профілактика і Паркінсона, Альцгеймера, це чисті судинки і так далі. І тому омега, анемія так само нам потрібна, тому що кожен день нам треба вітаміни, мінерали, полінасичені жирні кислоти, амінокислоти, ми це все маємо мати з їжі. Ну це нереально з, з нашою їжею це отримувати, і обов'язково ми маємо це мати з добавками. Якщо взяти такий транспорт, що зробить, щоб відправити ті всі наші вітаміни, мікроелементи, це буде бікардіо, це серце, судини, це то, що буде очищати завдяки цьому продукту. Тут є коензим кю десять. На конференції генетиків, я завжди приймаю участь в конференціях, генетики, мікробіологи, просто є список необхідних БАДів, які має випивати кожна людина після сорока років. От коензим кю десять там є вказаний. Він має бути на кожен день, тому що це є на вироблення оксиду азоту, це є енергія кожної клітини. Коензим кю десять він є всюди, це є потужний антиоксидант. Антиоксиданти – це те, що не дає розвиватися раковій клітині, патогенній мікрофлорі, це те, що зупиняє процеси старіння. Оце Унікальний продукт Бікардіо, серцево-судинні захворювання, іде пониження холестерину. Забирається метеозалежність, головні болі, поріджується кров, ідуть тахікардії, аритмії, густина крові просто стає ідеальною при цьому продукті. І тому, якщо є можливість, ну, додавайте ті продукти. І не можу сказати я про цей новий, я так коротко, бо Орес скаже від себе, бо я його почала пити, я скажу просто, що тут входить. Тут входить дев'ятнадцять амінокислот. У нас є колагени, у нас є два колагени Редженер і Арібела, але Галинка вже про них сказала. Але коли анемія, я б дуже увагу звернула от на це, тому що такий є білок справжній, і тут дев'ятнадцять амінокислот. Тут є барбарин, це є рослина, яка впливає на мікробіоту дружню. А ми ж повинні патогенну ту флору вигнати і от якраз заселити. І от тут є отой барбарин, рослина, яка буде впливати на те, щоб ваш кишківник був здоровий з тою дружньою мікробіотою. Тут є два гриба, кордіцепс, який ми маємо в Елеві, і тут є левова грива. От у нас ніде не представлено, тільки в тому коктейлі. І левова грива, вона впливає на нейронні зв'язки, на заспокоєння нервової системи, на Паркінсона, Альцгеймера. Це просто унікальний продукт. І коли у вас є анемія, я точно рекомендую звернути увагу на цей коктейль. Це так коротко, бо вже Галинка стільки всього розказала, а хочеться, щоб люди ще розповіли результати. Які результати? Дуже гарно під, гемоглобін став в нормі. Коли в кого був високий, став в нормі, бо високий це було обезводнення, і ферритин дуже гарно піднявся до того рівня, що потрібно за півроку. У мене це все зафіксовано в аналізі. Так що розбирайтеся, якщо у вас є анемія, будьте здорові і роз...
А скільки ферритин має бути?
Ферритин хоча б п'ятдесят. Ну, якби говориться, що має бути вага людини, але коли вона зайва, ну ми ж не можемо на це орієнтуватися, коли людина має зайву вагу дев'яносто сто, має хоча б п'ятдесят, плюс-мінус бути. Так.
Ну так, там було три, а п'ятдесят.
А там було три. У мене одна жінка мала п'ять, одна шість, і вона дуже гарно піднялася за півроку.
Ну.
Так.
Гарно.
Так.
Дякую, Оксанка, дякую за увагу.
Дякую. Дякую.
Дякую щиро, дякую. Так все цінно, так гарно розказано, що <laughs> я заслуховую завжди Оксанку.